Готуємо фаршировані перці. Нам потрібно перці, рис, томатна паста, сметана, фарш, морква та цибуля. Беремо перець та відрізаємо у нього вершечки. Виймаємо серединку. Перці почищені. Приготуємо рис. В тарілку насипаємо двісті грам рису. Беремо каструлю з товстим дном та висипаємо туди наш рис. В добре промитий рис додаємо п'ятсот мілілітрів води. Підсолюємо та ставимо на вогонь. Запалюємо вогонь на максимум. Після закипання зменшуємо вогонь на мінімум, накриваємо кришкою та готуємо п'ятнадцять хвилин до напівготовності. п'ятнадцять хвилин пройшло і наш рис готовий. Далі беремо цибулю та нарізаємо її дрібними кубиками. Тут основне триматись та не заплакати. Перекидаємо цибулю у тарілку, після чого беремо моркву та натираємо її на дрібній терці. Після чого перекидаємо на тарілку. Ставимо розігрівати сковорідку. У сковорідку висипаємо цибулю. Далі обсмажуємо моркву. Та регулярно помішуємо, щоб вона не пригоріла. Засмажка готова. Беремо миску, висипаємо наш відварений рис. Далі висипаємо фарш, висипаємо нашу засмажку, солимо, перчимо та усе добре перемішуємо. Ось така вийшла начинка. Тепер один за одним начиняємо наші перці. Перці у мене козацькі. Один такий з'їв і ситий на весь день. Беремо каструлю та ставимо туди наші перці.
Накриваємо. Прибираємо наші перці, беремо томатну пасту та сметану і розчиняємо їх з водою. Добре усе перемішуємо та заливаємо перці. Та додаємо підсолену воду. Вмикаємо духовку на режим верх-низ, температура двісті двадцять градусів. Накриваємо кришкою та відправляємо в духовку запікатися на сорок хвилин. Непомітно пройшло сорок хвилин. Обережно виймаємо каструлю. Відкриваємо. Наші перці готові. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь. А я тим часом пішов за своєю великою ложкою.